Привіт, друзі! А давайте сьогодні з вами поговоримо про наші бажання. І чи всі наші бажання можуть бути здійсненими? Думаю, багато хто з вас чув таку фразу, що у цьому житті вже все придумано. У цьому житті вже все створено. Тобто все, що приходить нам у голову, може бути. Воно вже є. Розумієте, про що я? Якщо ви думаєте, що ви не зможете ніколи стати тим-то й тим-то, ким ви хочете стати, ви помиляєтеся. Такий варіант у вашому житті. Ви ж знаєте, що Всесвіт – це життя мультиваріантне. І от якщо якась мрія у вас сидить у голові, і ви думаєте, що це неможливо, це ніколи не здійсниться, ви помиляєтеся. Такий варіант існує. Тому, коли ви мрієте, я раджу завжди мріяти ширше, ще ширше. Так, як же можна здійснювати свої мрії? Я впевнена, що багато з вас чули, що для того, щоб здійснити свою мрію, треба подумати про неї так, наче вона вже із тобою здійснилася, що ти вже маєш це, окунутися у цей стан. От, наприклад, ви мрієте про якусь суму грошей, чи мрієте про якісь відносини, чи мрієте, щоб якась ситуація вирішилася таким-то чином. Ви просто уявляєте, що у вас вже це є, ви глибоко опускаєтеся в цей стан, концентруєтеся на ньому і ви притягуєте все, про що ви мрієте. Звичайно, як швидко здійсниться ця мрія, залежить від того, наскільки вона велика, так, дива трапляються. Так, це обов'язково, але а, треба, знаєте, все таки, щоб всі події у цьому світі вибудувалися, аби ви прийшли до цього. Так, якісь мілкі мрії, так, вони можуть там здійснюватися буквально за декілька днів. Якісь великі мрії, так, потрібен час. Але це обов'язково з вами станеться. Треба тільки окунутися в цей стан, повірити, ну і, звичайно, робити якісь дії, які ви можете наразі зробити. І ось, що ще важливо, що я хочу донести, що найскладніше – це втриматися у цьому стані. В стані, що я вже це маю.
Якщо в нас це і виходить, то десь на хвилинки дві-три, потім ми повертаємося до свого звичайного життя, до свого такого, знаєте, трішки депресивного стану, коли в нас все погано, мрії не здійснюються. Ну, це таке собі. Це вашу мрію трішечки уводить у сторону, скажімо так, термін її здійснення трішечки пролонгується. А щоб пришвидшити події, я рекомендую працювати із своїм станом. Наприклад, а пам'ятаєте моє відео про а, таку фразу Мерфі «Дива трапляються зі мною прямо зараз», чи там сьогодні сказати, так? Я це знаю, я це бачу, я це відчуваю. І ось, щоб підтримувати цей стан, ви можете думати про свою мрію, що ви вже маєте, що вона вже здійснилася, вхопили цей стан і щоб подовше в нього затриматися, повторюється, повторюйте, дива трапляються зі мною прямо зараз. Я це знаю, я це відчуваю. І точніше, я це знаю, я це бачу, я це відчуваю. Взагалі, я вважаю, що можна казати і якщо ви щось плануєте у цьому місяці чи у цьому році, а можете казати, дива трапляються зі мною у цьому місяці. Я це знаю, я це бачу, я, я це відчуваю, але, як на мене, найкрутіше казати, що з тобою це трапляється прямо зараз. Грайте, пробуйте різні варіанти. Головне, підтримуйте свій класний стан, не дивлячись ні на що. Є така фраза, дуже класна, прибувати у смутку – це гріх. Я б ще сказала, що прибувати у смутку – це дуже-дуже некорисно для вашого ментального, а ще й для фізичного здоров'я. А ще ваш смуток, він віддаляє вас від ваших мрій. Тому що в цьому стані ви неефективні. Ви стаєте магнітом для чогось класного, коли ви у легкому стані. У легкому, мрійливому стані. Але при цьому ви знаходитеся не десь там відлетіли, <laughs> ні. Але при цьому знаходитеся на землі і робите все від себе можливе на сьогоднішній день.
Я думаю, я донесла свою думку до вас. Думайте про свої мрії. Думайте так, неначе це з вами вже сталося. І не один-дві хвилинки на день, а більше, довше. Якщо відчуваєте, що не можете увійти в цей стан, допомагайте собі афірмаціями, допомагайте собі молитвами Мерфі, допомагайте собі хоопонопоно, я про нього розповідала у, в одному із свого відео. Дуже класна практика, а, трішечки відрізняється від цієї молитви Мерфі. Змінює наш стан теж. Крутезно. Тож, йдіть до своїх мрій, вірте в них, не забувайте про них. Щасти вам!